двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, яке супроводжується безпрецедентними за своєю жорстокістю злочинами. Неспровоковане вторгнення Російської Федерації в Україну розпочалось двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з окупації Автоном-, Автономної Республіки Крим. В Кремлі розраховували на те, що для захоплення України знадобиться кілька днів. Однак Україна не лише вистояла, але й дала гідну відповідь агресору, зберігши державність та продемонструвавши силу і незламність Збройних сил України. Це стало можливим завдяки високомотивованій армії, українському суспільству, яке продемонструвало надзвичайну єдність та солідарність у народному спротиві окупантам, а також молитві за Україну, що піднялась в ті дні по всьому світу. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України затвердила Національний день молитви, який відзначатиметься щорічно двадцять четвертого лютого, в річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні українці відстоюють свою незалежність та ідентичність, захищають своє право вільно жити на власнім, на власній Богом даній землі. Молитва до Бога є надприродною силою для перемоги та запорукою консолідації і єднання українського суспільства. Спільна молитва захистить Україну та тих, хто продовжує боротьбу на полі бою, стане свідченням духовного єднання українського народу та символом нашої непохитної віри в перемогу. З історії відомо немало прикладів, коли загальнонаціональна молитва міняла хід історії. Через чотири дні після того, як Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром в травні тисяча дев'ятсот сорокового року, він затвердив Національний день молитви. Схвильовані новинами про наступ Німеччини на британський експедиційний корпус в Бельгії та Франції, люди по всій Британії спішили до своїх місцевих церков і каплиць, щоб врятуватися та помолитися. Після цього через п'ять днів до країни прилетіла звістка про успішну евакуацію британської армії з Дюнкерка. Одна з наймасштабніших національних молитв відбулась під час висадки американських військ в Нормандії шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і відома історії як молитва Франкліна Рузвельта в день Д. Ця молитва транслювалась по радіо та супроводжувалась хвилинами мовчання по всій країні. Християни молилися в церквах, на робочих місцях та вдома за успіх операції і збереження життів військових. В Сполучених Штатах Америки Національний день молитви був заснований резолюцією Конгресу, яку підписав президент Гаррі Трумен. Національний день молитви в США був встановлений як день, в який людям слід звернутися до Бога в молитві та медитації. Він закликає до скромності перед всемогутнім Богом, звернення до його про-, до його проводом, мудрістю та благословенням.
Запровадження Національного дня молитви, яке відзначатиметься щорічно двадцять четвертого лютого у річницю повномасштабного вторгнення, було зроблено з метою сприяння зміцненню національної єдності та консолідації українського суспільства та піднесенню морально-патріотичного духу. Спираючись на тисячолітню історію та культуру українського народу та його державності з християнським світоглядом, усвідомлюючи відповідальність перед Богом попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, віддаючи шану всім, хто поклав своє життя, захищаючи свободу та незалежність України впродовж століть та на сучасному етапі від збройної агресії ер еф. Висловлюючи щиру вдячність захисникам та захисницям, які ціною власного життя і здоров'я мужньо захищають мир, свободу, споконвічні цінності українського народу і пришвидшують перемогу України. Підносячи до Бога молитву подяки за те, що в день початку відкритої війни ер еф проти України дав нам силу та можливість захистити суверенітет та незалежність нашої держави, зберегти існування українського народу. Наголошуючи на необхідності посилення зусиль з метою якнайшвидшого завершення повномасштабної збройної агресії ер еф, відновлення сталого справедливого миру, беззастережного відновлення територіальної цілісності України, спираючись на історичний досвід інших країн та народів. Українці вистояли і довели свою спроможність перемагати російську військову агресію. Сьогодні Україна ефективно стримує її завдяки зусиллям на військовому, дипломатичному, інформаційному фронтах, а також потужній міжнародній допомозі. Ми боротимемося, доки не звільнимо від окупантів останній сантиметр української землі. Тож наше суспільство має і надалі залишатися консолідованим для перемоги над агресором і розбудови демократичної правової держави в сім'ї європейських народів. Тому важливо звертатися до Бога, згадувати про тих, хто поклав життя, та тих, хто боронить Україну. Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна веде справедливу війну за збереження незалежності, право вільного європейського та євроатлантичного вибору, за свій суверенітет і територіальну цілісність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Цим розпочинається молитва за Україну, написана в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Автором музики є Микола Лисенко, а слів Олександр Кониський. Цей духовний гімн України може бути найкращим духовним єднанням українців в річницю повномасштабного вторгнення. Слава Україні! Вистоїмо! Переможемо! Вічна пам'ять усім загиблим захисникам!